Постать Богдана Хмельницького, гетьмана України сімнадцятого століття, оповита що ворожою пропагандою, що загадковими легендами. Давайте сьогодні поговоримо про легенди його походження та смерті. На Черкащині в Суботові люди оповідають, жили собі самотні баба з дідом і не було в них дітей. Аж ось почули вони дитячий плач на подвір'ї. Виявилось, що їм на ганок, заплетений хмелем, підкинули немовля. Вирішили баба з дідом, що це дар Божий, і залишили собі хлопчика, назвавши його Богданом. А оскільки знайшли маля під хмелем, то й прозвали його Хмелем або Хмельниченком. Виріс Богдан мужнім і мудрим, став гетьманом, а вірні козаки називали його батьком. За це, а також за те, що вів визвольну боротьбу за Україну, вороги його ненавиділи. Після смерті гетьмана польська шляхта тішилась і хотіла викрасти тіло, спалити, а прах пустити за вітром. Проте віддані козаки почули про це і таємно перепоховали тіло разом із незліченними скарбами. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.